З приводу очисників на John Deere 7000, дивіться, спеціально таку композицію поставив піддон на фоні секції для strip-till. Це також секція нашого виробництва. На ньому, бачите, трошечки вище стоїть ще один тип борозди очисника. Так, це для сівалочки Оздуман. Але давайте до діла. Дивіться, оце виходить у нас зліва направо йдуть перші два кронштейна на JohnDeer 7000. Так, перше, що нам треба з вами перевірити, оці посадочні отвори, тому що воно і на John Deere, і на Kinze, і на Great Plains чомусь такі, типа як взаємозаміняємі, але при цьому є якісь там у них невеличка різниця по розмірам. Дивіться далі, що хочу. Є два різних варіанти регулювання, скажімо так, робочої глибини самих оцих очисничків. Вибачаюсь, буду показувати пальцем. Оце, ось бачите, паз, в якому ставиться болт, а болт лягає. Ось я взяв спеціально отак, поклав. Тобто сюди закручується болт і лягає він на цю полочку. Так, і тоді ви обмежуєте глибину, що він не падає донизу. Це коли у вас є і бороздоочисник, і розрізний диск, тобто турбодиск. Або коли працюєте без турбодиска, ось є інший варіант регулювання. Тобто він упирається в цей болт, нікуди нижче не падає. Так, сюди ставиться ступиця. Ось показую ступиця нашого виробництва. Самі робимо. Так, запресований підшипничок. Ось його тип, закритий, двохрядний шариковий підшипник City Agri. Це фабричний Китай високої якості. Ми їх, ну скажімо так, майже не продаємо як запчастини. Тобто 5-6 сезонів він тут точно виходжує. Навіть якщо щось із ним сталося, їх є дуже багато на складі Ірбіса. Ірбіс їх продає в районі 100 гривень за штучку. Дивіться, ось такий їжачок намальований на сайті. Такі також робимо, але я, скажімо так, дуже рекомендую ставити отакого типу. Акулячий зуб його називають. Цей працює на порядок ефективніше, ніж прямий. Якщо цікаво, я зараз вам скину наше відео з Тіктока, там побачите, в чому різниця. Ну, і вдруг вам цікаво, приблизно ось так іще ставимо бороздочисники. Вон такий великий розрізний диск, ще додаткові очисники, рядкоутворювачі, каточок. Ось на Оздуман турецький, повторюся. Ось купа варіантів дисків, які ми робимо так само і на ці всі речі.